Запрошую тебе у гості на ферму. На чому можна дістатись до ферми? Потягом. Покажи, як робить потяг. Як у нього стучать колеса. Тук-тук, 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 тук-тук. Який він подає сигнал? Ту-ту. На автобусі. Як шумить автобус? Який він подає сигнал? Біп-біп. Або пішки. Хто живе на фермі? Корова. Як каже корова? Коза. Як вона каже? Курчата. Як вони кажуть? А як каже курка і півень? Кінь. Як каже кінь? Свиня. Як вона каже? Вівця. Як каже вівця? Качка. Як каже качка? Здається, наші тварини зголодніли. Давай їх нагодуємо. Хто їсть сіно? А хто харчується зернятком?
А щоб наші тварини не порозбігались та були у безпеці, потрібно збудувати для них будиночки і паркан загорожу. Виконаємо вправу, повторюй рухи. Із цеглинок буде дім. Хтось то буде жити в нім. Я цеглинку прилаштую, на будівлю помилую. Як не так, то все зламаю. І спочатку починаю. Що це? А це? Побудуй із цеглинок для домашніх птахів довгий і низький паркан загорожу, а для коня і корови високий і короткий. А потім із цеглинок і кубиків побудуй для кожної тваринки будиночок.